Тонкі рамки, стильні ніжки, неймовірно якісний екран і Google TV. Це все про новинки від компанії Xiaomi, лінійку телевізорів Q2, яка прийшла надати користувачам новий experience від користування TV. Коли дістаєш телевізор з коробки, помічаєш неймовірну увагу до деталей, яку хочеться вам передати через відео. Тому не будемо гаяти час. Погнали! Але спершу давайте подивимось, що нового в телеграм-каналі Алло. Ось цікаві новини, розпакування нової техніки, інформація про акції та знижки, в Алло безліч контенту, який дозволить залишатись в центрі техносвіту. Тож підписуйтесь за посиланням в описі. А ми переходимо до новинки, яка зустрічає вас відразу після покупки коробкою, на якій знаходиться вся основна інформація про характеристики телевізора. А відкривши її, ви отримаєте дві металеві ніжки, пульт дистанційного управління. Та майте на увазі, що телевізор можна встановити як на ніжки, так і підвісити на стіну, користуючись кріпленням стандарту VESA. Та варто врахувати вагу TV, яка складає 10,1 кг без ніжок. І ось перед нами сам TV, який має дуже якісні матеріали корпусу. Рамка зроблена із алюмінію, а на ній знаходиться напис бренду Xiaomi, під яким знаходиться інфрачервоний приймач, кнопка увімкнення і перемикач мікрофону. На задній частині знаходиться кабель живлення, який вмонтований в корпус, три роз'єми HDMI, 3,5 мм джек для підключення акустики, два USB Type-A і CI роз'єм розширення. Крім того, Xiaomi встановили роз'єми для підключення антени, RCA, оптичний аудіовихід і Ethernet роз'єм для підключення інтернету по кабелю. Але й це може не знадобитись через підтримку телевізора Wi-Fi з частотою як 2,4, так і 5 ГГц. Пульт дистанційного управління підключається до телевізору через Bluetooth 5.0. Також Bluetooth дозволяє підключити до TV бездротові навушники або геймпади. Комплектний пульт управління зроблено із матового, приємного на дотик пластику. І він містить в собі мікрофон для голосового управління, всі необхідні кнопки для управління класичними каналами і швидким доступом до стрімінгових сервісів. І ось запускаємо систему, де перед вами з'явиться яскраве, гарне лого компанії і напис Google TV. Це еволюція Android TV, яка зберегла в собі знайомі риси системи, але отримала безліч візуальних покращень. Їх ви помітите відразу на початковому екрані, де знаходяться програми для швидкого доступу, а також картки з цікавим контентом, який може вас зацікавити зі стрімінгових сервісів. Та в системі є й знайомий всім нам Google Play, який тепер знаходиться в окремому пункті додатки і повноцінно інтегрований в систему. І тут можна завантажити безліч різноманітних програм для розваг, перегляду контенту або роботи. А якщо перейти до шестерні, з'являється панель швидкого налаштування деяких параметрів, таких як заставка, зображення чи доступність. І саме тут будуть відображатись повідомлення від програм. Та в налаштуваннях самого TV ви знайдете всі необхідні параметри. Налаштування зображення, де можна змінити параметри покращення руху, І інші більш тонкі параметри, які допоможуть просунутим користувачам тонко підлаштувати під себе TV. В налаштуваннях звуку можна змінити режим роботи Dolby Audio або самостійно налаштувати еквалайзер, а в самій системі вам допоможе Google Асистент, який може знайти необхідну інформацію голосом. За допомогою асистента можна дізнатися, яка зараз погода, або знайти необхідний фільм в стрімінгових сервісах. А для забезпечення чудової швидкості роботи Xiaomi встановили чотирьох'ядерний процесор MediaTek 9611, який побудовано на базі Cortex A55. Це забезпечує більш гнучку обчислювальну продуктивність. А об'єм пам'яті 2 плюс 16 ГБ дозволяє завантажити всі ваші улюблені програми та насолодитися більш плавною роботою інтерфейсу. І настав час перейти до зображення, бо Xiaomi встановили свій TV Q2 4K екран, виробленого по технології QLED, і ви можете вибрати діагональ 50, 55 або 65 дюймів. Та в будь-якому випадку ви отримаєте дуже якісний дисплей з яскравим зображенням, і він підтримує всі сучасні технології Dolby Vision і HDR10 і частоту оновлення 60 Гц. На цьому TV комфортно переглядати не тільки відео з YouTube, але й фільми і серіали зі стрімінгових сервісів, і грати в ігри на сучасних консолях з плавною та якісною картинкою, що забезпечує Xiaomi TV Q2. Крім того, новинки містять функції Chromecast і Miracast. Саме вони допомагають легко транслювати фільми, шоу, фотографії та багато іншого зі свого смартфону прямо на телевізор. Але й це ще не всі переваги, які ви отримаєте від новинок. Вони мають два 15 ватні динаміки з підтримкою технологій Dolby Audio і DTS-X. І насправді ви отримаєте глибокий та якісний звук, який дозволить повноцінно насолодитись контентом. Тому новинки від компанії Xiaomi дійсно варті вашої уваги. Вони можуть забезпечити вас якісною картинкою і звуком, функціональною системою і якісним корпусом, який буде надійним і гарно впишеться в ваш інтер'єр. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!